Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам, як змонтувати в єдину інформаційну програму усі ваші відеороботи, які ви зняли для студентського телебачення. І використаємо ми для цього простий, зручний і безкоштовний додаток від Microsoft для комп'ютерів. Це відеоредактор Clipchamp. Його можна закачати на сайті Microsoft Store і тоді безперешкодно робити ваші відеороботи. Для початку вам треба буде зареєструватись через свій обліковий запис, а тоді безперешкодно використовувати цей додаток. Отож, я заходжу на свій Clipchamp, і зараз ми побачимо його головну сторінку. Отож, на головній сторінці ми бачимо «Створити нове відео», натискаємо на плюсик, і для того, щоб почати створення, ми повинні імпортувати свої мультимедіа файли. Я їх відразу завантажую, які вони мені будуть потрібні. Отож, поки вони завантажуються, відразу скажу, що я буду лише монтувати шматочок програми, а ваше домашнє завдання буде змонтувати цілу програму. Для того, щоб нам додати до часової шкали сюди наші відео, потрібно натиснути на плюсик, і ми починаємо з нашої ведучої, бачимо, що вона вже є, і слухаємо, чи нас все влаштовує.
Видавничий проєкт студентів кафедри.
Так, у нас звук все нормальний, ми зараз його скрутимо для того, щоб ви мене чули. І нам потрібно в першу чергу протитрувати нашу ведучу. Для цього ми натискаємо іконочку «Текст» і шукаємо те, що ми завжди використовуємо у нашій програмі. А використовуємо ми от таке титрування, яке називається Lower Third. Натискаємо плюсик, і воно з'являється в нас тут, де нам потрібно. Для того, щоб його змінити, ми двічі клацнули мишкою на це титрування і сунемо його у нижній правий куточок. Для того, щоб змінити підпис на титрування, натискаємо на текст і бачимо, де його можна змінити. Його виділяємо і пишемо те, що нам потрібно. Євгенія Косторнова, ведуча. Ось. І в нас вже є титрування, але бачимо, що воно виходить нам за межі, трішечки завелике, тож простими рухами ми можемо його трішечки зменшити і поставити в куточок туди, куди нам потрібно. Добре, ми маємо вже протитровану нашу ведучу, все нас влаштовує, отож рухаємося до кінця цього файлику і додаємо наш наступний файл. Для цього повертаємося до іконки «Ваші медіа» і додаємо другий наш файл за допомогою плюсика, і знову він додався на нашу часову шкалу. Ми бачимо, що він автоматично змонтувався, і ми давайте подивимося, чи все добре.
Та Христина Голіней.
Студенти хочуть практикувати.
Бачимо, що все нормально. Тепер нам також потрібно протитрувати нашу коментаторку. Знову робимо ті самі дії, текст, додаємо через плюсик нещодавно додане титрування, знову двічі клацаємо мишкою, посуваємо у куточок нижній і знову за допомогою тексту змінюємо титрування. Галина Пристай, доцентка.
Ось, маємо вже титрування, теж трішечки його посуваємо, саме титрування, і трішечки зменшуємо, щоб не було таке велике. Таким чином ми можемо доставляти усі файли. Тепер я вам покажу, як можна зменшити, відрізати файл, якщо він нам, наприклад, задовгий. Знову ж таки, повертаємося до ваших медіа, додаємо наступне відео і уявімо, що воно у нас трошечки є задовге і нам потрібно його трішечки скоротити. Наприклад, ставимо.
Що студентські роки дали мені дуже багато.
Наприклад, нам потрібно відрізати шматочок задовгого сюжету. Ми ставимо курсор, тепер натискаємо ножниці і слухаємо, наприклад, що нам кілька секунд треба відрізати.
Мені хороших вчителів, яких з приємністю досі згадую.
Ось, і тут відрізаємо знов шматочок, який нам є зайвим. Виділяємо його, щоб він став зелененький, і натискаємо просто Delete. Тепер бачимо, що треба цей видалений фрагмент видалити проміжок. В іншому випадку у нас під час відтворення відео буде чорний текст, чорний екран, перепрошую, якщо ми цього не зробимо. Ось, можна іншим способом відрізати, наприклад, знову ж таки, відрізаємо зайвий шматочок, наприклад, так. Ось потрібно нам відрізати ще шматочок, робимо те саме з ножничками, видаляємо з допомогою Delete, і можна просто підсунути наш текст, якщо не натискати на кошечок. І в нас знову ж піде має бути.
Дружбу
Ось, бачимо, що в нас ніяких перескоків влаштовує.
проводили свій.
І так до кінця програми вмонтовуємо усе відео. Всі частиночки, які в нас тут є, ми можемо вмонтовувати. Коли нас все влаштувало, ми переслухали нашу програму і ми можемо приступати до зберігання. Для цього натискаємо «Експорт» і вибираємо якість, яку нам потрібно. Я для себе обираю 720, аби був швидкий експорт. І поки відео експортується, ми можемо його назвати. Наприклад, випуск 6. Назвали, і тим часом, поки воно зберігається, ми також його можемо зберегти, крім комп'ютера, і на диску Google, для того підключаємося до нього, або відразу передати його до YouTube каналу. Все залежить від того, що вам потрібно. І зараз ми можемо подивитись, як наше відео виглядає. Якщо нас все влаштовує, вітаю вас, у нас все вийшло, наша програма змонтована. Тепер ми можемо переглядати її у будь-якому відеоредактору. Отож, я сподіваюся, що вам було все зрозуміло і ви зможете самостійно впоратись із монтуванням вашої інформаційної програми. На все добре, дякую за перегляд, побачимось!